дев'ятого травня на новому баскетбольному майданчику, що знаходиться у парку культури та відпочинку, відбулися змагання зі стрітболу. Їх присвятили шістдесят п'ятій річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні. У вуличному чемпіонаті брали участь усі бажаючі. Методом жеребкування організатори створювали команди по три гравця у кожній. За словами організаторів, завдяки новому майданчику відтепер частіше відбуватимуться чемпіонати з basketball та стрітболу, а також приділятиметься більше уваги спортивному розвитку підростаючого покоління. Усі учасники – жителі міста Бориспіль. Відкривали змагання старші та досвідченіші гравці, а продовжили молодші – учні п'ятих-сьомих класів. Після жеребкування утворилося сім команд. Прихильники вуличного basketball дуже задоволені тим, що для них організували змагання.
Ну, как бы я рад, что такое мероприятие вообще в Борисполе проводится и начало проводиться. Ну что, поиграть с нормальными людьми, в нормальной команде. Все.
Ті, хто посів перше, друге і третє місця, отримали від Центру спорту грошові винагороди та грамоти. Тетяна Дорошенко, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».